Пілоти Збройних сил України здатні опанувати еф шістнадцять за три-шість місяців. Тому потрібно активізувати дискусію про надання Україні саме цих літаків.
Заявления, которые звучат все чаще из Вашингтона.
Пілоти вже пройшли тестові навчання в Аризоні, де перевіряли можливість опанувати еф шістнадцять. Там визначили, що навіть пілоту середнього рівня підготовки, який проходили навчання, достатньо від трьох до шести місяців, тобто вдвічі-втричі менше, ніж попередньо оцінювали США та НАТО. Тобто українські пілоти можуть опанувати еф шістнадцять дуже швидко. Це важливий показник, щоб пришвидшити та активізувати надання Україні саме кількох десятків ескадрилій еф шістнадцять.
Дві ескадрильї винищувачів передадуть Україні західні країни-партнерки Польща та Словаччина. І йдеться поки що не про еф шістнадцять, а про тридцять три радянських модернізованих винищувачів міг двадцять дев'ять. Перші чотири вже передали словаки, повідомив про це їхній міністр оборони Ярослав Надь. Пізніше опублікували і відео про те, як тривав процес передачі винищувачів. Дивімося далі без коментарів.
Hej, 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 sokoly, z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou.
Попри нарікання щодо затягування з рішенням про передачу Україні американських сучасних винищувачів, експерти наголошують, крига скресла. Бо ж уперше країни НАТО офіційно передають Києву свої бойові літаки. А з огляду на те, що це найбільш дефіцитний вид озброєння. Що можуть міги двадцять дев'ять в українському небі та чим відрізняються модернізовані винищувачі від тих, що є в Україні, розповість Олена Рибінська.
тринадцять від Словаччини та двадцять від Польщі. Наміри передати Україні радянські винищувачі міг двадцять дев'ять обидві країни озвучували від минулого року. Польща, зокрема, у дві тисячі двадцять другому передала Україні майже весь резерв запчастин та озброєння для цих літаків. А Словаччина минулої осені вивела з експлуатації свої міги. І хоча це не бойові американські «Соколи» еф шістнадцять, та нині дві ескадрильї мігів надзвичайно важливі для наших повітряних сил, зауважують фахівці. Головно, аби поповнити ряди втрачених за рік повномасштабної війни винищувачів, не менш суттєвим є і ремонт міг двадцять дев'ять, бо ж виробляли їх ще за часів Радянського Союзу, а після дві тисячі чотирнадцятого стало неможливим купувати комплектовання до бортів Україні-агресорці.
Є один специфічний момент. Навіть якщо ці літаки виглядають, ну, зовні, ну, як радянські машини, бортова апаратура суттєво краща, ніж на радянських машинах. Посадити наявних льотчиків теж тут і зараз, щоб вони літали, працювати по росіянам тут і зараз, ну, навіть уже в такому контексті передача винищувачів від Словаччини та Польщі, вона, ну, надзвичайно важлива.
Ну, нема великої кількості запасних частин до цих літаків. Вони виробляються в Російській Федерації. Терміново буде потрібно, можна з одного літака взяти, з того, що нам тридцять три поставили, переставити на наш бойовий літак для виконання певного завдання.
Наймолодший літак Міг двадцять дев'ять, який є на озброєнні в Україні, був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І працюють вони на межі можливостей, кажуть у повітряних силах. А ще наші льотчики показують вищий пілотаж на наявних пташках.
Чому теж було б не варто крутити носом, що ой, нам Словак, нам всього-навсього дали Міг двадцять дев'ять від Словаччини. Наш же ж винищувач пізніше був отриманий в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, найновіший із тих, що літав, Су двадцять сім. А от словаків винищувачі були виготовлені в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, тому що росіяни зі Словаччиною так розрахувалися за борги Радянського Союзу. Словаки модернізували ці літаки у двохтисячних роках.
Частину польських винищувачів модернізували та адаптували до використання різних систем за стандартами НАТО. Таку ж модернізацію пройшли й словацькі Міг двадцять дев'ять. Зокрема, ці літаки отримали нові радарні системи, системи свій-чужий, керування озброєнням. Тож їх можна вважати більш ефективними, ніж радянські аналоги, що є в Україні.
На словацьких мігах було встановлено нові бортові комп'ютери, а також багатофункціональні дисплеї, які значно підвищували ергономіку кокпіту, отримувати більше інформації під час польоту та виконання бойової задачі. Інтегрували авіаційну програму в загальну систему літака. Було дороблено двигуни, які дозволяли збільшити ресурс, що значно підвищило надійність самого літака. Вони від, відрізнялись від загально немодернізованих міг двадцять дев'ять.
Нині Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім є основними машинами винищувальної авіації повітряних сил України. Потенціал Міг двадцять дев'ять дає змогу використовувати його як для виконання завдань П П О та повітряного бою, так і для ударів по наземних чи надводних цілях. А торік українські військові показали бойове застосування американських протирадіолокаційних ракет «Харм» на цих винищувачах. І це далеко не всі вогняні подарунки для окупантів, які можна встановити на іноземних мігах.
Ці літаки, вони мають можливість використовувати авіаційні бомби. Цей літак, він зможе використовувати бомбу плануючу джей ді ем, яка здатна долати відстань до сімдесяти кілометрів. Можемо порівняти цей літак е, тепер з М сто сорок два «Хаймарс», тільки авіаційного зразку.
Герой України, льотчик-винищувач Вадим Ворошилов, він же Карая, зазначив, що літаки Міг двадцять дев'ять, які передадуть Польща та Словаччина, допоможуть у виконанні поточних завдань. А це, зокрема, патрулювання території України, знищення російських крилатих ракет та дронів «Камікадзе», прикриття ударних груп наших бомбардувальників та штурмовиків на напрямках, де працює авіація. Проте вони не дадуть потенціалу для наступальних дій та завоювання повного володарювання в повітрі. І вкотре закликав до передачі Україні сучасних винищувачів на кшталт еф шістнадцять. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Польща стала двадцятою державою в угоді про спільну закупівлю боєприпасів для України. Усі потрібні документи підписало Міністерство національної оборони. Польща, одна із найбільших союзниць України у війні з Росією, мала завершити внутрішньодержавні процедури і тому долучилася до цієї ініціативи пізніше за інші країни. Напередодні приєдналася до спільної закупівлі боєприпасів і Іспанія. Ініціатива передбачає закупівлю протягом року одного мільйона артилерійських снарядів. Окрім дев'ятнадцяти країн Є С, долучилися до угоди і Норвегія. Кошторис цього плану – два мільярди євро. З них один мільярд виділять на снаряди із запасів Є С, а ще мільярд – на спільні закупівлі. Посилення санкцій проти Росії та обмеження цін на нафту. Працювати у цьому напрямку домовилися лідери країн Є С за результатами першого дня саміту у Брюсселі. Питання російської війни в Україні – одне із ключових. І тиск на Росію за її війну збережеться і посилюватиметься. Про це йдеться у підсумковому документі. Європейська рада засудила не лише агресію Росії, а й ту військову допомогу, яку окупантам надають інші держави. Пообіцяли лідери Є С і працювати над тим, аби протидіяти можливості Росії обходити накладені на неї обмеження.
Росія стала менше заробляти на нафті. Це наслідки економічних санкцій, які впливають на російську економіку, а отже на їх здатність підживлювати свою військову машину. Тому ми повинні продовжувати. Послаблення санкцій було б дуже неправильним кроком, бо агресор чує і розуміє лише силу. Якщо послабимо обмеження, погодимося з їхнім наративом.
Польща вже отримала близько двохсот мільйонів злотих для рефінансування закупівель зброї для України. Ми хочемо отримати ще мільярд злотих, тобто двісті сорок мільйонів євро впродовж наступних кількох тижнів. Це надзвичайно важливе питання для пришвидшення європейських можливостей щодо забезпечення і виробництва зброї та боєприпасів. Так ми зможемо надати Україні більшу кількість снарядів, які їм потрібні щодня.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.